6 жовтня Ілон Маск таки придбав Twitter за 44 мільярди доларів. На своїй сторінці у соцмережі Маск поділився відео, де він заходить до штаб-квартири компанії з раковиною, підписавши.
Заходжу в штаб-квартиру Twitter. Хай до вас дійде.
Англійською фразеологізм «let that sink in» – «хай до вас дійде» може бути дослівно переведений як «дайте цій раковині зайти». В Сполучених Штатах цю фразу часто використовують в мемах, де раковина буквально проситься зайти в будинок. Тоді експерти зазначили, що така витівка з раковиною могла бути меседжем співробітникам компанії. Адже раніше Ілон Маск повідомляв, що з його приходом штат скоротиться приблизно на 70%.
Вартість компанії Ілона Маска не відповідає результатам компанії Ілона Маска. І це говорить про те, що він дуже часто робить хайп, і на цьому хайпі збільшує капіталізацію власного бізнесу. Ми не знаємо, що надалі буде відбуватися з Twitter. Він дуже популярний у західному світі, він є провідним джерелом інформації, і це його база. Проте для Маска стоїть задача монетизації цієї бази.
Перші рішення про скорочення не забарилися. Вже 28 жовтня Ілон Маск звільнив керівництво Twitter. Генеральний директор Параг Агравал та фінансовий директор Нед Сегал покинули центральний офіс компанії у Сан-Франциско. Повідомлення про звільнення отримала також глава юридичного департаменту Віджая Гаде.
Це все створює якийсь дуже неприємний фон, який не додає впевненості ні користувачам, ні працівникам. І мені би дуже не хотілося, щоб такий специфічний, незрозумілий менеджмент вплинув на те, що Twitter можуть навіть і закрити.
А вже 4 листопада працівників компанії попросили не приходити в офіс. Майже половині співробітників, а це понад 3 тисячі людей, сповіщення про звільнення надійшли електронною поштою.
I found that my work laptop was remotely wiped and access to Slack and Gmail revoked.
Про те, що я звільнений, я дізнався через те, що мій робочий комп'ютер був віддалено почищений і я перестав мати доступ до корпоративних чатів.
Checked in with a few US colleagues who were still awake, and many of them.
Я зв'язався з деякими колегами, і вони розповіли про ті самі ж проблеми.
Працівники Twitter одразу ж подали до суду на компанію. Вони заявили, що це робиться з порушеннями, адже федеральний закон забороняє масові звільнення без попереднього повідомлення не менше ніж за 60 днів.
Щодо скорочення команди Twitter, на жаль, немає вибору, коли компанія втрачає понад 4 мільйони доларів на день. Усім, хто звільнився, було запропоновано 3 місяці вихідної допомоги, що на 50% більше, ніж вимагається законом.
А вже за кілька днів Ілон Маск без попередження скасував режим віддаленої роботи у Twitter і звільнив ще тисячі працівників. За тиждень, відколи він став власником компанії, у Twitter скоротили майже 8 тисяч працівників. Слідом Ілон Маск надіслав співробітникам електронного листа, аби підготувати їх до періоду важких часів попереду. Нові правила передбачають, що співробітники мають працювати в офісі не менше 40 годин на тиждень.
Теоретично це розумний крок, тому що насправді скорочення персоналу – це потреба для таких технологічних компаній, персонал в них роздутий. Проте стиль, у якому Маск це робить, це хаос, і він створює непевність. Плюс дуже багато рекламодавців зараз відійшли від Twitter, враховуючи дії Ілона Маска.
Це явно має погіршити фінансовий стан Twitter у найближчі дні.
Також Маск заявив, що тепер вони мають працювати понаднормово і ще ефективніше, або мусять звільнитися. Після цього сотні співробітників таки звільнилися. За словами одного з колишніх працівників Twitter, шість критичних систем, від яких залежить робота компанії, більше не мають інженерів та інших незамінних фахівців. Тоді Рамін Хатібі, інженер з надійності сайтів, який залишив компанію у 2019 році, написав у Twitter.
Той факт, що Twitter продовжує працювати, є свідченням тисячі років роботи інженерів, створення такої надійності. Але як інженери ми знаємо, що провал прийде без постійних інвестицій для захисту від наступного.
За словами колишніх співробітників інженерного відділу, системи також можуть повільно деградувати з часом, або виправлення звичайних проблем, які виникають після відправлення, може зайняти більше часу. Найризикованішим з усіх, за словами інженерів, буде впровадження нових функцій, які хоче Маск.
Складні системи, такі як Twitter, знаходяться під найбільшою небезпекою тоді, коли інженери намагаються внести зміни в реальному часі, щоб додати функції. Будь-які зміни за своєю суттю ризиковані. Twitter – це глобальна комунікаційна програма. Зміни в нашому масштабі означають, що навіть найменші проблеми матимуть величезний вплив.
Ну і, звичайно, користувачі Twitter одразу почали переживати за долю своїх акаунтів. І заяви Маска про те, що Twitter має стати найточнішим джерелом інформації про світ, аж ніяк не заспокоюють спільноту.
Якщо раніше Twitter славився тим, що ти можеш зайти і коротко прочитати там основні новини, то зараз ти сам не розумієш, що відбувається у самому Twitter. І це, звичайно, не подобається користувачам постійним, це не подобається людям, які працюють в Twitter, бо ми розуміємо, що там найбільша цінність Twitter – це користувачі, які самі туди створюють якийсь контент, напрацьовують самі контент. Тобто ви не можете там, наприклад, брати гроші за користування Twitter в людей, які самі ж і роблять цей Twitter популярним. Це не зовсім логічно, і тому зараз ми бачимо, як і багато користувачів кажуть, що ми не готові за такими правилами грати, ми не готові лишатися в соцмережі, яка не зрозуміло, що буде робити завтра.
За словами екс-директора і колишнього голови ради директорів компанії Патріка Пітчета, Ілон Маск створить можливості для конкурентів зайняти місце Twitter, якщо він продовжить знищувати саму суть соціальної мережі.
C'est comme le conseil l'espérait. Depuis ce temps-là, c'est sa compagnie. Alors, il va falloir l'appeler lui pour lui demander pourquoi. Puis au conseil. Puis moi, je faisais partie du comité de transaction depuis le tout début, parce que c'était moi qui étais sur le comité de vérification de la compagnie.
На його думку, поки що надто рано говорити про те, чи зможе Маск робити щось хороше для Twitter. Однак, якщо платформа перестане бути привабливою для користувачів, конкуренти соцмережі моментально активізуються.